Так, друзі, приїхали в дитячий будинок, інтернат, цей, що для інвалідів. Привезли памперси, їду, консерви, рис, все. І зараз будемо діткам повну машину запакували. Дякую, друзі, дякую, хто це робить, хто благословляє, хто збирає. Самі принесемо, зараз дамо. Діток будемо обнімати, молитися за них, благословляти, і все буде класно. Привіт, привіт. Пам'ятаєш мене, так?
Привет, мой хороший.
Я теж пам'ятаю, хороший.
Привет. Як дела?
Привіт, привіт, а? Як дела твої, а?
Привет.
Привіт, привіт. Хороший, класний. Сіли наші головки для молитви. Боже, я дякую тобі, що я приїхав, Боже, в цей дім. Я дякую тобі, Боже, за всіх діток, Господи, які сьогодні, я бачу, співають радісно, Господь. Я дякую за обслуговуючий персонал.
Мы чуть-чуть.
Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Плечима своїми він захищатиме нас.
Висловлюю найщиріші слова подяки місії IMOCE, всім учасникам благодійної акції за дизель-генератор. От, заклад готовий працювати в будь-яких умовах і повноцінно готовий працювати. Тобто дітки забезпечені будуть хлібом, теплом, от, електропостачанням.
Безмежно вдячні головному офісу місії IMOCE за ваші відкриті серця, за нескінченні сили та ресурси, які ви вкладаєте в Україну. Нехай Бог вас благословить.